Я колись пожартував, коли в квітні йшов сніг за вікном, сказав, що я в Швейцарії. Це ж осіло в головах у всяких Чекалкіних, ну, придурків цих.
І всі такі. Угу.
Чекалкіна знаєте, та, це веселі яйця, це, в принципі, він медіа підтримка Європейської солідарності.
Не знаю.
Тобто він працює на Порошенка, ну це правда. І потім почалося. Потім був ролик Чекалкін, що я агент Кремля. Увага, та? Ну, тобто, і це людям в голову сруть.
Чекалкін.
Ну, тобто люди, він в Швейцарії, значить, він агент Кремля, мене там поставили в один ряд з Гордоном. Потім, коли я був не один раз в Празі і вертався, я 5 разів виїжджав за кордон і 5 разів вертався.
Ого.
Я міг би лишитися, в принципі, сказати, що я для себе ухвалив складне рішення. Люди собі, тобто це почали розганяти знову ці всі боти відомої політичної сили, що я живу в Празі. В мене тут Швейцарія, і столиця Швейцарії в Празі називається Верховина. І до чого це призводить, Ярослав? Такі жарти на рахунок, типу, конверти Єрмака. От ти зараз сказав, а вони почнуть це розганяти, тому що в сусідніх селах тут люди трошки, знаєш, типу, щось там мекнуть і чомусь згадують мене, ну, очевидно, там сектанти, і розказують, що я таки живу в Празі. А я живу в кількох кілометрів від них.
Мгм.
Кілометрах. І отакі жарти, воно то смішно з одного боку, і мені, і тобі. А у людей в голові застряє щось. І в Чекалкіна навіть от я йому написав, кажу, доросла ніби людина, старша за мене, а таку прутню несете. Ну, от з якою метою?